Правоохоронні органи, контролюючі органи повністю викривають ворогу і здають, не можуть контролювати. Це злив інформації, цей удар двадцять дев'ятого грудня, він вимагає від держави системних рішень. Має бути одна вповноважена структура, одна вповноважена людина, від якої залежить контроль цієї інформації, щоб одразу було зрозуміло відповідальність. Якщо порушуються кримінальні справи державними органами стосовно оборонних підприємств, вони мають потрапляти не будь-куди, а в якийсь конкретний один суд. Там має бути режим секретності. Ну за цей безлад і загибель людей хтось має відповідати. І припинити це паломництво оцих побірушек із правоохор... в погонах, які бігають по оборонних підприємствах. Побірушек в погонах треба викинути з оборонних підприємств. Вони не мають знати навіть, де ці підприємства знаходяться. Це не їх справа. Це питання національної.